двадцять другого травня – важлива дата для кожного українця. Цього дня тисяча вісімсот шістдесят першого року прах Тараса Григоровича Шевченка, згідно з його заповітом, перепоховали в Україні на Чернечій горі. З цієї нагоди у Бориспільському державному історичному музеї відбулася літературна композиція «Світе тихий, краю милий, моя Україно».
Якраз двадцять друге травня, саме сьогоднішній день, це той день святий для нашої України, коли прах Шевченка навіки повернувся на свою рідну землю. І збулася його мрія, звичайно, не та, яку він хотів, повернутися на батьківщину, в рідну землю, мати хату над Дніпром. І от так навіки Шевченко стоїть в Каневі над Дніпром.
На заході діти читали Шевченкові вірші та співали пісень на його слова.
Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий рай, на милосердіє твоє, все упованіє моє на тебе, мати, возлагаю, святая сила всіх святих, пренепорочная, благая, молюся, плачу і ридаю. Возри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого самого краю. Достойно пітая, благаю, царице неба і землі, вон ми їм стонам і пошли. Благий кінець, о всеблагая, а я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим, святую доленьку твою. А нині плач і скорб, і сльози душі убогої, убогій останню лепту подаю.
Створили цю композицію працівники музею та учні п'ятого та восьмого класів Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива». Як зазначила Тетяна Гойда, старший науковий співробітник музею, діти з неабиякою завзятістю готувалися до цього заходу, адже добре розуміють, що Шевченкові слова зараз, у час боротьби за Україну, її державність та національну гідність, як ніколи актуальні.
Дітки прийшли ті, що брали участь у шкільному конкурсі читців, от, і вони вже були, так би мовити, на, на потрібній хвилі, можна так сказати, да, налаштовані на читання, на дійсно правильне сприйняття того, що вони читають. Це дуже радує, тому що дуже багато людей читають, ну, можна так сказати, не усвідомлюючи, що вони читають. А ось наші артисти, слава Богу, пройнялися Духом Шевченкових віршів.
Учасники літературної композиції отримали у подарунок від депутата Бориспільської міської ради Ярослава Годунка нове видання «Кобзаря», до якого увійшли поезії, які донині не друкувалися. А також без уваги не залишилися і класні керівники. За зусилля, вкладені у патріотичне виховання дітей, отримали від музею примірники другого випуску альманаху «Бориспільський край». Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Новини телеканал «Бориспіль».